Франческо Петрарка перший італійський і європейський гуманіст, священник і папський дипломат, активний учасник тогочасного політичного життя, видатний учений європейського масштабу, славетний поет, закоханий у античність. Народився Франческо Петрарка в невеликому італійському містечку Ареццо. Розуміючи, якою мінливою буває доля, батько майбутнього поета хотів дати сину таку освіту, яка б допомогла йому долати життєві негаразди, тож і відправив юнака до Болонського університету навчатися на правничому факультеті, який славився на всю Європу. Але ця життєва дорога Франческо була не до вподоби. Він марив вільними мистецтвами та поезією і хотів вивчати не літописи безкінечних судових процесів, а книги. Протистояння батька і сина закінчилося тим, що улюблені книги Вергілія і Цицерона були кинуті в полум'я, і тільки ридання сина змусили Петрако врятувати їх із вогню. У 1326 році, після смерті батька, Франческо покинув правничий факультет і повернувся до Авіньйона. Це рішення далося юнакові непросто. У літературному заповіті він пояснив своє рішення: «Мені було гидко заглиблюватись у вивчення того, чим користуватись безчесно я не хотів, а чесно не зміг би». Невеликого батьківського спадку було недостатньо, щоб займатись улюбленою літературою, подорожувати, пізнавати світ і самого себе. Треба було шукати службу, що давала певний прибуток і не потребувала при цьому значних зусиль. На допомогу прийшли шанувальники таланту, адже слава про обдарованого юнака дуже швидко поширилась по Авіньйону. Саме тоді і сталася подія, яка навічно увійшла в історію світової літератури. 6 квітня 1327 року у церкві Святої Клари в Авіньйоні Петрарка вперше побачив молоду жінку, яку обезсмертив у своїх віршах під ім'ям Донни Лаури.
До речі, до зустрічі з Лаурою Петрарка не був пустельником. Він умів цінувати красу і розум жінки. Коли він навчався в Болонському університеті, то закохався в Новеллу де Андре, що викладала юриспруденцію. Це була найосвіченіша жінка свого часу, до того ж воістину прекрасна ззовні. Щоб слухачі не полонилися її красою, вона переважно читала лекції, сидячи за ширмою. Прихильною до поета була і королева Іоанна Неаполітанська. Жінка небездоганної репутації теж полонилася вродою Петрарки. Свою зовнішність Петрарка змалював так: «Я не визначався красою, але міг подобатися в квітучі роки. Тіло моє все життя цілком здорове, здолала старість і обсіли недуги». У 1330 році італійський кардинал запропонував Петрарці місце секретаря, але для цього треба було прийняти постриг, що поет і зробив. Жага до життя та нових яскравих вражень штовхали часом поета в сутані на дивовижні дії. Так, закоханий в поезію Овідія, він захотів відчути те, що пережив його герой Фаетон, який піднявся на колісниці бога сонця у піднебесся. Для цього Петрарка здійснив сходження на альпійську гірську вершину Монванту і таким чином став першим в Європі альпіністом. У 1337 році він уперше відвідав Рим, який тоді скорше нагадував смітник, аніж колишню столицю світу. Побачене настільки вразило поета, що спричинило певний духовний переворот. Його думки все частіше повертаються до минулої слави Риму, до його культури, тому він починає усвідомлювати себе італійцем, нащадком великої античної цивілізації. Поет навіть змінив своє прізвище Петрако на латинський лад – Петрарка. Чим він міг ще прислужитися батьківщині? Своїм розумом і талантом. Петрарка мріяв бути увінчаним лавровим вінком на Капітолійському пагорбі за давньоримським звичаєм.
Це спонукало його до написання поеми латиною, яку він назвав «Африка». У поемі прославлялись перемоги римського полководця Сципіона Африканського. Поема сподобалась читачам, в тому числі французькому та неаполітанському королям. День і місце урочистості поет обрав сам – 8 квітня 1341 року на Капітолійському пагорбі Франческо Петрарка був увінчаний лавровим вінком. Це було свято Воскресіння Господнього. І саме в цей день, як вважають деякі дослідники, і розпочалася нова епоха – доба Відродження. З вершини прожитих років Петрарка оцінює своє вінчання лавровим вінком у Римі. «Лавровий вінок не дав мені знання ані трохи, але викликав до мене заздрість багатьох». Наступні роки життя Петрарки були складними. Він пережив глибоку внутрішню кризу. А в 1347 році чума, що спустошила пів Європи, забрала життя і Донни Лаури. Вона стала головною героїнею його збірки «Канцоньєри», що була для поета інтимним ліричним щоденником, бо написана не вишуканою літературною мовою, а вольгаре, живою італійською мовою. Книгу пісень поет створював протягом усього творчого життя. З 1353 року Петрарка жив у Італії, подорожуючи від міста до міста, мріючи про об'єднання країни і припинення братовбивчих війн. Кожне з міст вважало за честь дати притулок великому поетові. Скажімо, у рішенні Великої Ради Венеції, якій Петрарка заповів свою бібліотеку, одну з найкращих того часу, йшлося, що на людській пам'яті не було в християнському світі філософа чи поета, якого можна було б порівняти з ним. А на народному венеціанському святі, де був присутній Петрарка, йому відвели найпочесніше місце по праву руку правителя Венеції. В одному з листів він писав: «Хай смерть застане мене, коли я читатиму чи писатиму». Помер поет за своїм робочим столом, схилившись над латинським рукописом. Літературна спадщина Петрарки величезна. Він писав як віршами, так і прозою. Майже все, що вийшло з-під його пера, написане латиною. Латину він шанував подвійно, як мову католицької церкви і мову улюбленої античності.